Друзі, доброго дня! Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні печу смачний, простий, швидкий літній пиріг з сливами. Для приготування пирога нам знадобляться ось такі продукти: борошно, цукор, сливи, розпушувач, ванільний цукор, вершкове масло, дрібка солі, два яйця. І для посипання пирога я взяла тросниковий цукор з ванільним цукром. Першим ділом підготовлюю сливи, тому що тісто з розпушувачем і після замісу воно не може чекати, так як розпушувач відразу вступає в реакцію, тобто починає працювати, тому сливи мають бути готові. Помиті сливи розрізаю навпіл і дістаю кісточки. Відставляю в сторону. Зараз займуся тістом. В миску викладаю вершкове масло кімнатної температури і починаю збивати до посвітління маси та до пухкого стану. Додаю цукор. Ось так трішки примішую, щоб він не розлетівся, коли я буду взбивати міксером. І все добре перемішую. Зачищаю стінки посуду. Далі вбиваю по одному яйця. Додаю просіяне борошно з розпушувачем, з дрібкою солі та з ванільним цукром. Все добре перемішую лопаткою. І додаю одну столову рому. Мені дуже подобається в тісті алкоголь. Він тісто робить більш пухким, ну і, звичайно, додає свій аромат. Якщо вам це не подобається, звичайно, ви алкоголь не додаєте. Готове тісто викладаю в тортівницю. У мене тортівниця діаметром двадцять два сантиметри, застелена пергаментним папером і дно змащене вершковим маслом. Рівномірно розподіляю та вирівнюю по формі і викладаю сливи розрізом вниз. Таким чином сік буде зволожувати тісто. Зверху присипаю тросниковим цукром та ванільним цукром. Так як на той момент в мене не було кориці, то я взяла тросниковий цукор. Звичайно, ви берете простий цукор-пісок білого кольору, додаєте корицю і щедро присипаєте пиріг зверху. Ну ось пиріг готовий до випікання. Духовка в мене розігріта до ста сімдесяти градусів. Пиріг в формі нібито й не дуже високий, але дуже гарно піднімається і сливи втоплюються в тісті.
Поки пиріг печеться, я зроблю вершковий крем. Три ложки вершкового сира збиваю, далі додаю вершки, знову збиваю і просіюю цукрову пудру. Ще раз все збиваю до однорідної пухкої маси і крем готовий. Накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник. Тим часом пиріг вже спікся. В мене він випікався сорок п'ять хвилин. Так як я вже сказала, що пиріг в мене не був високий, якщо ваша форма буде меншого діаметру, пиріг получиться трішки вищий, тому звертайте увагу на такі деталі. Пиріг має бути гарно золотистого кольору і, звичайно, перевіряйте готовність дерев'яною шпажкою. Ножем проходжуся по краях тортівниці і знімаю кільце. Ставлю пиріг на решітку охолоджуватися. Витягую і дно від форми. Охолоджений пиріг розрізаю і викладаю в тарілку з кремом. Дуже гарний в розрізі. Тісто смачне, аромат, я б сказала, букет ароматів. Слива, ваніль, ром, вершкове масло. Всі смаки поєднуються в чудовий ансамбль. В міру вологий, з хрумкою цукровою скоринкою зверху. Такий пиріг чудово буде виглядати на святковому столі, ну і, звичайно, на буденному. Порадує своїм смаком та красою ваших рідних та близьких. Зверху можна задекорувати цукровою пудрою. Повторюю, пиріг готується швидко і дуже просто. Рекомендую приготувати, бо він дуже-дуже смачний. Щоб ви взимку не пошкодували, що не використали сезон слив і не зробили таку смачну літню випічку. Дякую вам, що були зі мною. І буду дуже вдячна кожному, хто мене також віддячить своєю вподобайкою за мою роботу, за моє відео. Друзі, до наступних зустрічей, до наступних смачних рецептів.